Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину тридцятого листопада щодо російського вторгнення. Триває двісті вісімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на Бахмутському напрямку, продовжує вести наступальні дії. Триває переміщення особового складу та військової техніки противника для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. За добу окупанти завдали два ракетних удари по цивільних об'єктах населеного пункту Комишуваха Запорізької області. Здійснили двадцять авіаударів по позиціях наших військ, а також по населеному пункту Білогір'я Запорізької області. Крім того, обстріляли з реактивних систем залпового вогню місто Херсон. Зберігається загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь продовжується підготовка окремих підрозділів противника. На Сіверському напрямку ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Середина Буда, Білопілля, Краснопілля Сумської області. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати військові підрозділи в прикордонних районах Белгородської області. Обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Козача Лопань, Висока Яруга, Стрілеча та інші населені пункти Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямку противник веде оборону. Обстріляв з танків та різнокаліберної артилерії райони населених пунктів Першотравневе, Киселівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове і Дружелюбівка Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Невське на Луганщині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстрілів зазнали об'єкти в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Опитне, Кліщіївка, Північне, Залізне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку окупанти намагаються покращити тактичне положення. Вогневого ураження з танків та артилерії різних типів зазнали райони населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборонні дії. Артилерійського вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Вугледар, Богоявленка та Велика Новосілка на Донеччині. На Запорізькому напрямку ворог також обороняється. Обстріляв райони населених пунктів Загірне, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області.
Під безпосереднє вогневе ураження потрапило місто Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку ворог веде позиційну оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по позиціях наших військ. Ворог не припиняє обстрілів передмість та міста Херсон. З метою поповнення поточних втрат підрозділів російських окупаційних військ у першому кварталі дві тисячі двадцять третьому році заплановано достроковий випуск курсантів з вищих військових навчальних закладів Російської Федерації. Крім того, на території Р Ф тривають підготовчі заходи до проведення чергової хвилі мобілізації, запланованої на січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. У місті Хрустальний тимчасово окупованої території Луганської області російська окупаційна влада оголосила про завершення мобілізації. Підтверджено ураження підрозділів противника у Запорізькій області протягом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада цього року. Так, в районі населених пунктів Інженерне Пологи та Токмак втрати противника склали близько ста осіб пораненими, знищено п'ять одиниць військової техніки. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!